Гов, вітаю, мої любі глядачі. Це проєкт «Батьки-прибульці». <laughs> Хотіла сказати, прибульці викрали моїх батьків. Боже, сльозу пустила. І ми бачимо перед собою Арквейна, який не вірить в людей. Приємного вам перегляду. Зараз в нас на вулиці спека, тож я не буду змушувати своїх персонажів перевдягатися в інший одяг, щоб займатися господарством своїм, ось тут, ось цим всім, бо вони, блін, зажаряться нахрін. Тут у нас коріння таро є. І нам треба ж сходити, почистити, попорати наших кізочок, погодувати їх не треба, в них є тут prairie grass. Господи, як це <laughs> перекладається? Трава. Трава прерій, сіно, коротше. І нам треба, та, напевне, просто ми їх здоїмо всіх. Знаєте, тут класна фіча, те, що ти можеш почистити всіх кізочок, але ти не можеш здоїти всіх кізочок. Це було б, ну, прям логічно і супер класно, я вважаю. Так, оцю ми... О, Селеста, Йоханий бабай. Вона ще й запряжена. Вона приходить і оце задрочує наших кізочок тут. Так, кого я сказала здоїти? Ось цю здоїмо і білу здоїмо. Я не пам'ятаю, як їх всіх звуть. Треба, щоб Селесточку нашу хтось роззбруїв. Ой, яка прикольна сімка. <laughs> Я якраз зараз у мене запой Sims 3. Тож. Наш піс приніс знову якусь хрінь. І, до речі, забула сказати, до нас сьогодні на Stay-Over приїжджають наші родичі, це Джек і Карлі, до речі, вони в шлюбі. Я забула, що вони в шлюбі, я думала, вони просто зустрічаються. Підніми це, що ти встав і вийожуєшся мені тут. І ми нагородимо їх оцією собакою <laughs> просто, а собі зберемо іншу. Доісторична птиця він знайшов, прикольно. Що це ти такі дивишся? Якісь шоу, типу холостяка, щось, напевне, такого. Блін, мені оця традиція, знаєте, подобалася, то, що вони роблять ці ролики, прикольні знімають в Sims 3. Це охрененна традиція. Але, в принципі, навіть і логічно, що тут би вони дивилися передачу, як, наприклад, прогноз погоди з сімами Sims 4. Ну, типу, це логічно. Тут же ж 7 такий, і тут сімка така, типу, вони дивляться на своїх же громадян. Я не знаю, як обігрується, до речі, Sims 3 тут. Це, типу, Sims 4 альтернативний всесвіт. О, давайте, до речі, термостат зробимо холодніше. І зробимо йому альтер... Ой, альтер. Коротше.
Discuss self, типу, щоб він зробився <laughs> нижче. Щоб він зробився людиною просто. Давай ти не будеш дивитися телек, досить тобі. У нас Селесточка дуже сумна, і іди. Іди займися нею. Ти її можеш підбадьорити і поговорити з нею. І unmount, де тут є? Horse care, clean hooves. Давай почистимо її. І зробимо, щоб вона change outfit. На звичайний, ось цей. Бо кобила зі збруєю цією в роті — це дупа. Вона сточує свої зуби просто до неймовірності. І, до речі, тут треба попідмітати, бо тут вже ці кролики з'явилися. Нарешті в мене були баги, що їх не було, цих кроликів. Спокійно, каже, спокійно. Гімна приберемо сюди. А в кого ця замітачка? Чи в нас немає такої взагалі мітли? У нас є мітла. У нас нема мітли, от саме мітли. А тут би, ну, тут пилососити якби не той. Трошечки, ну, їдіть твою мать, тут треба мітла. Зараз я це виправлю все. Угу. Вичищай. Ви такі, знаєте, взагалі, от в жаркій погоді, взагалі не по-сілянськи так вдягнені. Взагалі не по-сільськи. А куди це ти пішов, козьол? Іди отут підмітай. Боже, в мене нова. Кайл, іди. I have to ask you one of the most important questions of our time. Are you ready? Okay. So here it is. Is hot dog a sandwich? Хот-дог. Це сендвіч? Я думаю, ні. Я думаю, ні. Того, що сосиска в булці це, ну, це не сендвіч. Сендвіч — це все ж таки ось ця херня, яка слайсиками не. Іди нахуй, Кайл. Чел змушує мене просто задумуватися над якоюсь дебільньою, серйозно. Ой, Селесточка грається, боже, це її краще життя. І нам тут вийшло сповіщення, що до нас вже приїздять наші чувачмелки, ось вони. І в мене щось трошки підвисає, підглючує гра. Привітик, Карлі, моя гарна ти дівчинка, булочка моя ніжна. А ось і Джекчик приїхав, боже. Гляньте, який просто батя. Боже, Карлі, що з тобою? Ти трохи той. Трошки щось ти попаяло тебе. Дивіться, Джекчик приїхав, боже, це просто моя ніжна булочка. Давай ти не будеш це от все тут гратися в свої ігрушки, а візьмеш і привітаєш братика свого, господи. Welcome, Джек. Welcome, Карлі. Welcome you all. Розполагайтесь ось тут для вас кровать. Ти можеш Джеку дати, а цю Карлі, о.
Що таке, чого ти? А, він якусь хуйню сказав їй. Угарнув. Ти козліна, блін. Давайте перенесемо. Ми можемо перенести сюди їх валізочки отак от. Вони поставили їх тут, блін. О, хай стоять тут. Валізочки. Значить, Джек пішов до Карлі, там щось вони будуть зараз залицятись по-любому. Алекс побігла <laughs> жалітися Вейну про те, що тут? Куди? Що ти бігаєш? Що це таке? Білий торт. Який козьол робив білий торт? Ну, давайте, ладно. Якщо у нас вже тут приїхали на stay-over наші... О, знайшов якусь херню.
Sharbidaza.
Приїхали наші тут чувачки в гості. До речі, я хочу вам показати Карлі, того що це просто набір Crystal Creations. Ось, будь ласка, всі ці штуки зробив ось цей молодик. Він займається у нас ювелірною справою у себе в Evergreen Harbor. І, звісно, на свою дружину він <laughs> начіпляв просто багато цих всіх прикрас. І мені здається, їй прям over пасує і ця зачіска, і ці прикраси. Я не пам'ятаю, з чим це, з смарагдом, мабуть, якимось. Що тут у нас? Що хоче інфантик? Вона хоче їсти. Ми забули, що в нас є дитятко. Ні, Алекс, відчепися від дитини. Відчепися, блін. І до дитини прийде потім батько. Він її, по-перше, погодує. Він там займається своїми справами. І до нього Селеста. Причепилась вона знову, блін, сумна. Зараза. Та відвали! Відвали від дитини, ёб твою мать. Це капзда. Зараз вона знову піде до дитини, бо вона її кличе. Коротше, батя не прийде. У нас трошечки поламана гра, тож ми той. Може ти той? Джек хай тебе погодує на стільчику, можна так попросити. Карлі нам допомагає з прибиранням тут. Джек зараз візьме дитятко. Господи, чого я хочу так її назвати постійно? Дитятко. Дитинку візьме і піде її годувати на стільчику, боже. <laughs> Дядько. Дядько Джек. Він з щетиною так виглядає просто як якийсь розпіздос. <laughs> Я просто не можу. Це дуже, дуже круто. Давай, дядь, годуй мене повністю.
Chucha.
Отак от.
Cha chum chucha chum chucha chu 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 chu.
Чуча, чуча, чуча. Отак от. Там до нас батя вже йде. Не подобається.
Що тобі не подобається? А ні, сподобалося. Вона щось спробувала і сподобалося. І вона зараз буде це плюватись, слюна, сапля. Фу, я не можу. Це мені трохи не того. Батько хоче срати трошки. І мама, мама, не ходи. Не ходи. І ми можемо просто закликати їсти всіх. Типу, давайте, ребятки, з'їмо тортику, поп'ємо чайку. Ну, чайку у нас тут нема. А, от є чайна система, можна заварити. Тонізуючий улун. Ой, я б улунчику б зараз намахнула б серйозно. Поп'ємо чайку, скушаємо тортику за приїзд ваш, ребята. А куди ви пішли, а? Де ви всі є? А от. Ля, шарився там. Шарився там. А де Карлі? Ой, тут треба також поприбирати, бо тут капзда. І оце наша станція тут є, шипучка. От, до речі, сьогодні ми цією шипучкою почастуємо наших тих гостей. Де Карлі? Карлі, ти поїхала. Ти пішла в обход? Чи що ти робиш? Що ти робиш? Коли я казала, що, ну, в огляді на Crystal Creations, що я знаю, на кому примінити ось це все з набору, то я мала на увазі Карлі. <laughs> Можливо, я навіть про це сказала. Джек, відвали всіх, ходиш, пранкуєш ти. Чорт.
Nim.
Капець. Ходить, всіх ображає і ага, йому смішно. Так, а ти будеш мити тарілки? А ти зможеш помити? В нас же гра поламана, к чорту. Угу. Тут в цій грі поки що можна помить. Все, окей. Ти хочеш налити собі чайку? Вони зробили, ля, це капзда. Вони зробили так, щоб оця чайна система постійно задрочувала всіх навкруги, коли була повна, щоб всі хотіли брати звідси чай і пити. Мені здається, наша дитинка там трохи знудилася сидіть. Ой, господи ж, прости. Все, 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 все. Давай дістанем дітьо. Поміняємо підгузки. Nope, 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 nope. Відійди від чайника. Прости ж мене, господи.
Janjo. Janjo.
Відвалити від дитини. Всім відвалити, будь ласка. Мамця тут. Мама розбереться сама. Я тобі сказала змінити їй підгузки. Що вона взагалі хоче? Вона хоче їсти. Її Джек не погодував. Вона хоче розважатися. Це капзда. Ми зараз давайте будемо її погодуємо. З пляшечки. Відваліть, будь ласка, від дитини. Нахрін. Так. Гра поламана, тож вона мене випробовує просто на міцність. Ми зараз будемо тестувати ось ці всі дитячі пюрешки.
Ведмежуєчка, моя курочка переклала все оце, переклали мої гарні. Так, і тут пюре з папаї ми ніколи не пробували. Авокадове пюре. Мені здається, що ну, типу, їй не сподобається авокадове пюре. Йогурт, мангове пюре, яблучне пюре. Давайте яблучне пюре спробуємо їй дати. Захоче вона чи ні. Вейн тут ходить, прибирає все. Джек пішов жрати торта знову. Ти не наївся, дядь? Ля. Так, нарешті тут чай скінчився. Карлі допиває останню кружечку. І у нас все ок. Що таке? Так. Якщо зараз... Все, хорошо. Бо я вже матюкалася дуже сильно. Давай. А ну їж. І що? І що тобі? Як тобі? Не треба пекти піцу. Не впевнена, чи їй подобається ця їжа. Можна спробувати знову. О, вона хапати навчилась. Ложечку вже рукою може схватити. Ой, моя ж ти ніжна. Ні, не треба пекти піцу. Nope. У нас є суп. Жу-жу-жу. Так, Вейн там не збирається пекти піцу? Ні, він дрімає. І що, вона так наїсться? Вона так наїсться? Ну, в принципі, вона трошечки перебила, заморила черв'ячка. Можна спробувати іще. Домашній хумус, подрібнений лимон, вона не любить. Рисова каша, любить морозиво. Ну, давайте мангове пюре спробуємо також. Не плакать! Не плакать, ёб твою мать. Не плакать. Давай. І ще їй їсти давай. Мангове пюре. Мені манго взагалі не подобається, я від нього ригаю. Вейн. Отваліть. Ну що? Еллі сподобалася їжа? Завжди приємно відкривати для себе нові смаки та текстури. Фу, текстура мені взагалі не подобається. Так. Джек тут місить глину, як завжди. Якийсь козьол витягнув ось це. Хотів тут щось робити. Ми це приберемо. І чим займемося? Кози в нас нагодовані, можливо, вони вонюкають. Воняють, і їх треба чистити. Ні? Все ок, все ок, нікого не треба чистити. Тож, робимо, напевно, сири. Зараз. Зараз зробимо ми сир. Сир, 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 сир приготувати. І треба якось порозважати Елі, того що вона, ну, типу, незадоволена. Розваг в неї нема.
Дружність, прив'язаність. А хіба у інфантів було? Ось це? Дозвілля? Чи в неї розблокувалося? Ой, капзда, і що його робить? Треба з нею погратись на оцей шту. Ой, оцих тут романтик туди-сюди, як завжди. Треба погратися на ось цій штуці з Еллі. То, що вона незадоволена хоче гратися. Мабуть, це якийсь milestone розблокував, бо я начебто... Чи в мене просто провали в пам'яті? Бо я начебто пам'ятаю, що в них не було, типу, цього дозвілля. Якщо це розблоковується з milestone ом, то це зачот. Це класно. Так, і давай пограємося з Елі. Елі, не плачь. Не плачь. А ну. Підвищується в неї дозвілля чи ні? А, так, підвищується. Класно. Трошки хай вони порозважаються. Арквейн пішов. Що він пішов робити? Не знаю. Ось це сюди. І сьогодні ми, в принципі, то і не встигаємо зробити той розпродаж їжі. Тож, знаєте, можна випікти піцу, щоб продавати її завтра. Давайте ми зробимо clean. Там вона грязна чи що? Вейн. Будемо зараз напечемо піцу. Знаєте, може там є 4 сири. В нас же, типу, сирний бізнес, ми продаємо сир. І піца з сиром – це одне із таких продуктів нашого виробництва. Так. Значить, зараз ми спечемо піцу.
Buntum Kunig.
Марінара, маргарита, pineapple, caliente, sweet corn, garden, канадська піца, кебаб піца, seafood піца, тікка масала. Піца Чикаго. <laughs> Я не можу. Так, марінара, сирна. Тьфу, оце я сліпа, тітєря.
<laughs> Finale Boys.
Який фінал ПВСП? Як я, блін, без вас знущалась, ви козли. Давайте. Печи, Арквейне. Не вийожуйся. Хорошо. Тоді я буду <laughs> ставити її тут, щоб ви автоматично мені не робили піцу, щоб ви не могли пройти до неї. Це лайфхак. Так.
Yeah.
Отак от. Молодчик. Все. Ти можеш піти трошечки подоглядати за собою. Це постяти, помитися. Дітьо треба покласти спадки. Я думаю, вона тут засипає вже. Не можна, не можна тут спати. Не треба, не кричи, не верещи. Давай. Спати треба в ліжечку.
А потім наллємо всім шипучки та й повкладаємо спать. Давай вімкнути колискову, зірку, зірку мерехти. Аркоїнчик у нас зайнятий собою. Ми підемо. HPT. Відвалив. Ну, ми будемо стоять, втикать. Чи що ми будемо робити? Бля. Так, коротше, я так зрозуміла, наші чуваки всі вже задовбались дуже сильно і пішли спать. І не дочекалися нічого. <laughs> Настільки Карлі десь там досліджує об'єкти Шавлія, на городі лазить. В неї в Evergreen Harbor такого нема. Хоча в них є колективні простори. Ну дивіться, дивіться просто, яка курочка, яка курвочка ніжна, боже, я прям не можу. Ну гляньте, гляньте, це все їй пасує, як, господи, прости. От. Але нам треба сходити все ж таки в погріб і дістати ту шипучку, яка в нас там вже скисла нахрен в тому апараті для газування. Так що... Карлі, йди вже В смислі?
Suna.
Я за стіною.
Oh no.
Удивилась і пішла. Діставати піцу, мабуть, з печки. Чи ні? Ні. Я забула, що в нас тут... Ну, хорош! Це робить! Не треба! Ой, господи, прости. Карлі, ну хто тебе просив оце от цим займатися? Я не можу дестройнуть його. Прибрали, блін, срані розробники, це, мабуть, знову. Це гавно. Витягай. А що ви думали? Життя на ранчо, при тому ще й з дитиною, це капзда. Ми не висипаємося. Ой, Карлі хоче з нами поговорити. Що хочеш? HPT, нахуй.
Mubna?
А.
Brusa?
З Розік-паровозик трошки у нас тут не той. Не пішло спілкування, Карлі трошки засмучена, ну нічого. Нічого, це ну просто то, що вони на незнайомій території знаходяться. Коли ти знаходишся на незнайомій території, звісно, тобі трохи дивно. Давай, collect це. У тебе є пилососик, щоб ти оце все тут поприбирала, пилососила? Може, завтра ми зберемося отут. Посидимо, поп'ємо що-небудь. У нас, до речі, тут є нектарчик. Давайте перевіримо. Тут у нас виноград. Fizzy яблуко juice, окей. Хай буде так. Трав'яне вино і яблучне вино. Що дістав Аркуейн? Це strawberry wine. Тож сюди ми покладемо і назвемо його ягідне, хай буде. Ні, Z нам не потрібно.
Ягідне вино. Щоб не заплутатись, я тут все його складаю. У нас є тут пару пляшечок, і вони витримуються, вже дорожче коштують. Оце по 990 і 110. Це поганої якості, а це нормальної якості, воно витримане і вже 990. Отак от ми витримуємо це все. От, і продаємо дорожче. А є у нас щось в багажу тут? Це давайте ми продамо. К чорту. У нас є шавлія. Якщо ми з шавлії зробимо цю шипучку, вони ригатимуть, так? Давайте спробуємо з винограду. Чи можна тут виноград квасить в цьому апараті?
Grinza. Funo.
Так, можна і винограду заквасити. Кладемо виноградик. І починаємо фізин. Газувати його.
Deezy? Gelna Voon.
Угу. Блін, Алекс не висипається, як завжди. Вона, мабуть, у неї <laughs> якась риса характеру була б, типу Сонько чи якось так. Ну, плюс ще дитина, вона капзда, як не висипається. А наша Селесточка, їй просто сумно. Вона така у нас риса характеру, мабуть, у неї якась, що надає коняці суму. Сьогодні ми, до речі, на ній і не каталися. Карлі, йди лягай спать, що ти тут оце в Сімси граєш? <laughs> Я не розумію. Іди спати, а я покладу всю їжу в холодос, ту, яку ми тут наробили. Ось ці шипучки яблучні завтра розіп'ємо. І все. А я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Якщо це так, поставте лайк, будь ласка, і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Дякую моїм спонсорочкам золотеньким, які підтримують мене на BuyMeACoffee, і зустрінемося в наступних відео. До зустрічі!